Лак для деревини DivoFIX, коли потрібен захист і стиль у кожній деталі. Уявіть собі деревину, яка не боїться вологи, сонця чи морозу. DivoFIX створює прозору еластичну плівку, яка підкреслює природну красу дерева, залишаючи його матовим та елегантним. Його переваги: атмосферостійкий та водостійкий, без запаху та розчинників, легко наноситься, не стікає навіть на вертикальних поверхнях, швидко висихає, всього дві години до шліфування. Підходить для дверей, меблів, іграшок та будь-яких дерев'яних виробів. Всередині, зовні обирайте DivoFIX і подаруйте деревині довговічний захист та бездоганний вигляд. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка ком крапка ю а.